Всім привіт! Я Елі, і ви на моєму каналі. І це рум-тур по моєму доміку. Так, ми вже приїхали з роддому. Вот, ой, не то юзаю, блін. А, так, ми вже приїхали з роддому, і ось е, сьогодні вже покажу вам рум-турчик. Вот. А, зверху там сидять мої діти, там Чарлі і спить ще е, Тасічка. Вона ще манюсінька. Ну, прошле відео було, як вона народилась, так що вот. І сьогодні вже показую рум-турчик. Да. Вот. І почнемо з самої цієї прихожої. Вот. А почнемо з цієї тумби. От тут у нас е, мій обувь і е, мого чоловіка Макара. Вот. Так. А ось тут уже обувь е, для мого сина, і ми ще взяли трохи обуві для нашої дочки. У нас просто там, ну, на всякий случай, хай буде. От тут ще Макар свої тапочки оставив. А там у нас мають в цій корзинці лежати ключі, але просто всі ключі кудись ділися. Напевно, всіх по сумках лежать, бо у мене мої ключі теж у моїй сумці. Такс. Тут мої духи стоять, пальто, кепка Макара. Тут ще мої сумочки і ще різні курточки. Ну, мої шубки і ще куртка Чарлі. Ось тут можемо посунути оцей пуфік. І ось тут у нас вже відкривається ось такий от. Ми тут поклали свої шапочки. Макар свою шапку надів сьогодні, бо він зараз на роботі, він не вдома. Тут лежить мій шарф, моя шапка і е, шапка цього Чарлі. Тут одна із наших колясок, у нас дві коляски. Ось така от колясочка. Це ми нею постійно пользуємося. Тут у мене картини всякі, ось сумочка ще одна стоїть. І растіння красивеньке отаке от. І отакий коврик. Да. А ходімо, прийдемо далі на нашу кухню. От можемо зайти, от можете поглянути. Тут всяке таке. А спочатку подивимося посудомийка. Отака от у нас посудомийка. <clears throat> Це я сховаю, пожалуй, да? Вот, тут у нас посудомиючка. А я думала, куди дівся той. <clears throat> Не хочу говорити. Вот така от у нас посудомийка.
Ам, да. Тут у нас ще на посудомийці стоїть такий е, програвач. Або радіо, я вже не знаю, як його говорити. Ось такий електрочайник, там зверху в нас світильник і якесь полотенце, щоб витирати поверхні на кухні. Вот, е, і в самій тумбочці тут у нас капсули для посудомийки. Скажу одразу, паки я покупала, в мене не взлом. Вот. Сама все покупала. Дальше у нас такий холодильник, він не повний, бо того, що я їсти недавно готувала і стільки всього наготовила, що треба сходити в магазин. Ось тут у нас е, в основному м'ясні продукти і е, морепродукти. Вот. Далі проходимо, і тут основна кухня. М, Почнемо звідси. Ну, ця шухляда пуста, я не знаю, що сюди класти. Тут у нас все, що зв'язано з кавою. Тут кава, вершки і так далі. Далі дивимось. Ось тут у нас столові прибори у цій шухляді. Тут у нас ложки, вилки і в цьому я не буду говорити, що це. Самі знаєте, я не хочу говорити про це. Далі у нас іде ось таке от. Тут шухляда тут стоїть, я вже не знаю, як він називається, і там горішки і макарон. Вот. Це макарон для поділочку таких от. А далі у нас зверху тут крупи. Вот. А там зверху у нас мікрохвильовочка і всілякі продуктики. А на в холодильнику у нас стоїть ось така, м- така штука, я за допомогою цього роблю сок. І ось така корзинка для картоплі, але картоплі зараз немає. Ну, кажу, я їсти готувала. Вот, на столі у нас стоїть така от весы для бутилочки, цвіточок, тарілка з фруктами і печеньки я їх готувала недавно. Далі тут у нас стоїть якась баночка, цвіточок, ось така штука, таймер, вот, доска, вот така вот, ем, ця кавомашина, вот. І отут ще висить у нас така рукавичка. Далі можемо пройти, і тут у нас висять так, ну, крючки, вот такі тут на них всякі штучки, ну, прибори такі, які ми використовуємо в готовці, чайник, ось така духовочка, да. Далі проходимо, у нас тут, подивимося, що зверху. Отут у нас от, отакий от тостер, свічка, е, не знаю, як вона називається, і ще хлібниця. Далі у нас тут лежать всякі штучки, такі як е, вот такі от штуки, я вже не знаю, як вони називаються, трубочки і всякі штучки з ресторану. О, і ще свічки. Вот, да.
Отак от. І далі дивимось. Ось тут у нас уже лежить їжа для нашої собаки. Точно, я ж вам не говорила, що у нас є собака. Її звати Сью. Вона зараз на другому поверсі спить, здається, точно не пам'ятаю. От, далі йдемо, дивимось. Тут у нас е, лежать такі штуки, щоб мити посуду і фартух. От. Ой. Зараз це покладемо. І ось тут знизу у нас лежать макарони. Просто ми ну, вечеряли макаронами, а зараз ранок. І ось тут у нас макарони, і тут ще треба буде купити. Далі у нас така шафа, і тут у нас посуд. Тут тарілочки, тут е, всякі стаканчики, бокальчики, е, тут полочка для Тасі, тут її бутилочки, смеська і ось такий от підігріватель для бутилочок. А, а внизу там хаос, так що я не буду пересчитувати, що тут. Але скажу, тут всякі штучки для, ну, кувшини для соку, тарілки всілякі, які ми які готовиться, каструля, сковородка, формочки для кексиків і тортиків, от, доска для нарізання і ще багато чого іншого. Вот. Тут у нас сміттєвий бак, отакий цвіточок. Ще отакий от, я вже не пам'ятаю, як він називається, але це такий, похожий у нас є ще на другому етажі. Отакий я просто собі поставила, щоб якщо я щось готовлю їсти, щоб Тася могла бути біля мене, якщо що. Вот. Тут ще стоїть такий маленький пуфік. Вот. І моє піаніно. Я граю на піаніно. Ой, та що ж це таке? Все, вот, моє піаніно, обожаю його. Я не пам'ятаю, як його правильно називати, піаніно, фортепіано. Вже забулася, коротше. Вот так от. А далі у нас такий цвяточок. Отут у нас така тумбочка, я не знаю, що в неї класти, і от тут всякі оці штуки поставила. Тут у нас кулер з водою і свічка. Тут у нас всякі штучки, і вже будемо стілажик. Ой. Тут у нас такий стілаж. Подивимося, що тут. Тут всякі прикраси, і будемо вже дивитися, що в шухлядках. Ось тут у нас е, посуд. Це все для гостей. Вот. Отак от. А ось це у нас тут документи лежать. І ось тут у нас отака штучка. Вот. Це тут такий заборчик і ще одна коляска. Вот. Тут у нас така от лінійка величезна. Да, зверху трошки пустовато, я сама не в захваті від цього і думаю, може щось туди додати. Ну, не знаю, коротше. Отакі от у нас така зона тут. Вот тут наш робот-пилосос. Вот. А тут уже наш стіл, обідній стіл. І отакий прикольний, я його знайшла.
А, такі штори я знайшла, здається, в тому, а, в нас відкрилось нове місто, і в тому там в доміку я знайшла ось такі от шторки. Прикольні. Ой, треба посунути, вот. Суперсько. Далі у нас іде такий а, міні-балкончик, і тут у нас стоїть сушилочка. Вот. Тут у нас якийсь декор і мисочки для нашої собаки. Великий цвяточок, і далі ми вже переходимо в нашу вітальню. Ходімо зі мною разом. І вот наша огромезна вітальня. Починаємо. Тут у нас такий от е, креселко, і тут ще столик отакий. На ньому картина, свічка і, цього, і цвяточок. Тут отакі маленькі цвяточки сині, і ось такий от огромезний цвяток. Ще одна така от е, занавісочка. І далі у нас така тумба. Тут всякі штучки стоять. Телек. Да, у нас один телек тільки на першому етажі. Я не за те, щоб в кімнатах був телек. Да. А тут у нас кондиціонер, люстра, годинник і ось такі фоторамки. А вот такі пуфіки, столик, на ньому цвяточки і три свічечки. Вот, і ось такий диванчик, да. Дальше ще одна тумбочка, тут всякий декор, е, тут якась фігнюшка стоїть. Не знаю, що це. І отам, а, я вже не пам'ятаю, що там. А, тут щось святкове. О, треба быстренько. Вот, все, закрила. Не знаю, що це таке. І ось тут ще ось такий от коврик, його скласти треба, але ми зараз не складаємо. І от у нас вже підйом на другий етаж, але ми щас... Я вам ще, ще покажу ем, двір. Вот тут у нас така ем, для двору тут всякі тапочки одні стоять. Я потім ще добавлю що-небудь, бо того що дивлюся тут якось скучно. Але це я потім ще добавлю що-небудь. І далі йдемо у наш самий двір. Вот. Тут у нас такий манежик, ялиночки. Отакий от. <sighs> Як його правильно називати? Мангал, вот, мангал. Будочка для собаки. Такі цвіточки. А, пісочниця для е, нашої малишки. Ось такий огородик міні тут стоїть. І всякі лампи стоять. Вот. І можна вже підніматися наверх, думаю. Кстати, вот у нас ще є така маленька годівничка, там якась птічка сидить. А, а тепер можна вже підніматися наверх.
Ух, да. Довго грузить, в мене дуже багато віщичок. Да, я не знаю, чому в мене пос- в останній час так дуже довго грузить. Е, Давайте я тут скіпну. Вот, ребятки, ми вже піднялись на другий этаж. Можете тут подивитися, і ми одразу попадаємо в кімнату. Ой, тихо. І ми одразу попадаємо в кімнату а, Тасічки. Вот. В- Її сама маленька кімната, ну, я не знаю, просто я виділа для неї одну кімнатку, отаку от. Давайте будемо дивитися. Тут у неї такий столик, тут всякі дрібнички лежать, пуфік, коврик, а, рюкзачок і ось такий от в неї комодик. Тут в неї всякі вещички, включає її розчосочку, іграшку, дві іграшки. Отака музикальна штучка, і от тут полочка. І там ще картина, там, де там ручки, моя, а, її ручка і ще рука а, Макара. В комодіку у нас лежать отакі якісь погрімушечки. Да. А, тут у нас лежать пустушечки, тут носочки, і тут лежать книжечки і якісь украшення. Вот. Дальше тихенько вона тут спить. Отакий у нас тут, не знаю, як він називається, ходуночки. Ще один такий, не пам'ятаю, як його звати, я вже забула реально. Тут стоїть її комодик для ігрушечок. А ми його поки що заставили, бо тому що вона ще маленька і ігрушками почти не грається. Вот. Тут в неї тут всяке стоїть радіоняня, нічник, ем, бутилочка, погремушка, книжечка. Вот. Сама наша Тасічка. А світильнички, напевно, вирублю. І в неї тут ще стоїть отака от шторка. Вот. А шкафчики, на шкафчику там захламлено, і я не буду пересчитувати, що там. Вот шкафчик, тут і пеленочки, очочки, слюнявчики, а, шапочки. І одежда, коли вона підросте, то щоб її одівати. Ну, на всякий случай, бо того, що коли вона підросте, ми не знаємо. А далі ми йдемо вже в кімнату нашого сина. Да, треба постукати. Тук-тук. Да, мам, можеш заходити. Ох, спасибо. <gasps> Я ж тобі скільки говорила, в тапочках на диван не лягати. Мам, я просто забув. Ладно, все одно я збиралася міняти постіль сьогодні. Так, е, вот, тут в нього такий стілажик стоїть з його ігрушками. Ну, всякими це його, а отут внизу його ігрушки. Вот, не буду сильно дивитися. Тут у нього такий комодик, тут у нього піжама, телефон там лежить. Тут у нього така полочка, тут цвіточок, будильник, отака штучка ми йому подарили на день народження. І ще така лампа. Тут нічник, е, лежанка для нашої собаки. Да. І, як ви бачите, на балконі в нього стоїть телескоп. Вот. І далі у нього такий тут стілаж. Вот.
Вот так от. Тут все таке стоїть, я вже не буду пересчитувати, бо це буде довго. Його гітара, да, він займається гітарою. І, кстати, ось і наша собачка. Можете познайомитися. Це наша собака Сью. Вона ще зовсім маленька. Ну, яка маленька? Їй уже почти два годика. Вот. Маленька собачка, така мі- мініатюрна. Вот. Отут в нього такий робочий стіл. Тут його компуктер. <laughs> А тут в нього такий, не знаю, що там лежить. Тут всілякі штуки, книжки і так далі ігри всілякі. Зверху у нього тут цвяточки, якісь головні убори. Рюкзачок, он ще один рюкзачок, игрушка для собаки, коврик. Далі його шкафчик. Да, пустовато, бо того, що ми тільки переїхали в новий дом. І ще йому віщечок немає багато. От. Далі тут у нас гардероб нашої собачки. Вот. Це ж не все, це просто ще мало віщечок. І можемо далі дивитися. Тут є уголочок красоты, тут є ванночка, всякі штучки і дзеркальце. Вот. Далі входимо, це наша ванна. Отут у нас раковина і всякі штучки. Туалет, тумбочки, дзеркало і так далі. Тут наші халатики стоять. Там зверху халатик нашого сина. Тут у нас лежать, як ви бачите, вот такі от рушнички. І тут же комодик вот так от відкривається. Тут у нас, ой, цвіток. Тут у нас запасний фен, а, туалетна бумага і вот такі, е, господи, одіялка. Да. Тут у нас такий душ, корзина з комбінезоном Сью. А, вот такий у нас пеленальний столик. Дальше проходимо, у нас ван... Ой, ванна, да, ванна. І м, заодно тут такий уголочок для прачечної. Опять мои любимые шторки. А, вот. Корзинка. І тут зверху у нас ще полочка, тут всяке таке стоїть. А тут на е, стиральній і сушильній машині стоїть. Отут в нас іграшки нашого сина Чарлі, а ось тут уже іграшки для ванної е, Тасі. Тасіні. Тут е, вже у нас стоїть швабра і пилосос. Вот. І отут ще така машинка для бульбашок. Вот. І далі вже йдемо у нашу кімнату. Ох, я трошки волнуюся. І пішли.
І це вже ми зайшли в нашу кімнату. Це наш гардероб. Вот, тут у нас а, такий комодик з ця полка з носками. Тут мої і Макара. Внизу там є наші шапочки всякі. Ну, головні уборчики. Тут мої сумки. А на комодику ви самі бачите, що тут таке як календар, освіжитель воздуха, книжка, така штучка і моя кружечка. Вот тут у нас стоїть пуфік і моя сумочка. Зверху у нас тайничок і дивимось наш гардеробчик. Вот. Тут у нас ну, всякі рубашечки. Вот тут які рубашечки? Е, платьюшка мої, е, мої беременні платьюшка. Я їх не ношу. Вот. Дальше тут, ой, наш одяг, тут зверху моє. Тут у нас поділено напополам така от е, полочка, а це його чисто полочка. Вот. Ну, Макарова. А тут мої штани, вот така огромна. Це його. Ну і тут юбки. А тут чисто його. Тобто Макарове. Ясно, Макарове. Ще раз повторююсь, у мене не взлом. У мене все купляне. Вот. Дальше тут у нас э, всякі кофточки, баєчки. Вот. Э, тут Макарове все. А отака э, трошки більша колонка — це моє. Вот, кстати, коли ми приїхали додому, то мені Макар сказав, що ми скоро е, летимо. По, е, ви самі дізнаєтесь, коли вже під час цього вже буде влог. Це, напевно, я зніму завтра влог у нас буде такий утренняя рутина. Вот. Утренняя рутина, вот, вот, вот. Дальше дивимось. Тут у нас столик, це типа міні-кабінетик Макара. Тут у нього такий стілаж. Тут рамка для фоточок, його стіл, ноутбук, стульчик. Вот, і далі вже йдемо. Тут мій туалетний столик, тут всякі мої вещички. І тут ще лежить, ну це ще не вся косметика. Ще щось в коробках лежить, так що вот. І саме це його. Це наша кровать з Макаром, тут всяке таке. І шторки. О, тільки це вже другі шторки. Вот. І там далі стоять ще чемодани. Просто там а, вільне місце і туди кровать не поміщається. І тому я подумала, хм, чому би не поставити туди чемодани? Вона саме немає місця там, де їх зберігати. То я туди поставила їх. Вот, і ось так от. А й на цьому я вже буду закінчувати наш рум-турчик. Всім дякую за перегляд, всім па-па. І, кстати, можете ще підписатись на канал і поставити лайк. Дякую за перегляд і всім па-па!